Привітик! Сьогодні понеділок, 30 січня, а в нас ще ялиночки не розібрані. Ну, нам подобається, коли воно так. Яночка перша вже почала. Так, Яночко, ти молодчинка. Ось. Але так гарно було з ялиночками, аж шкода їх роздівати. Це як нам спідницю гарно знімати, ми би ходили гарні і ходили, красувалися. Ні?
Ну, цілий день.
Оце з нитками тепер важкувато, ще так холодно, що я шубу одягнула. Дуже холодно. А Ліля каже, йду я двої штани, підштанники надіну.
Ну, то лосіни можна вказати.
Ну, добре. Так.
І свитер ще один.
Ну, це ще капюшон.
Я ще думала, які брати. Там був ще май теплий, але я взяла мало май тонкий, бо думаю, далі йдемо бігати май назад на поле. І буде занадто жарко.
Так, скляні збираємо до коробки. Так.
Да.
Отакі. Яночко, дуже обережно треба не кидати, бо це б'ющіся.
Ага.
Отакі лиш можна тобі малесенькі знімати, або ті Діди Морози.
Я аж чудувалася, дивлюся така, а то й ти така панночка.
Покажи, це Був цей, як ковток, як то по-культурному зветься?
із шарфиком. Кульчики чи ні?
Кульчики, так, так. Яночко, ой, о Боже, ти кидала, ти мені не розбила ні одну.
А я їх взагалі не надівала, ті кульчики.
Яночко, Обережно, не кидаймо, бо забуваємося.
вони були не мої взагалі.
А це
вони твої були.
Так. А тут осталася лише одна оця, Яночко. Все ми порозбивали. Так.
А бусинки такі?
Бусинки.
Хоч іде ліва рука, права одмерзла.
Ось другий. Ой, кульчик який золотенький, ще браслет такий є. Так.
Холоднокровність.
Ну що, тато, буде, буде діло. Зараз, зараз.
Рукавиці.
А які рукавиці, як нитками зможеш ти робити?
Ні, ну могла.
Ми всі можемо не розібрати, як ми замерзнемо. Такі всі залишимо.
Я вже замерзла.
Знімати, ну.
Мам, Відірвалося.
ой. Ниточка.
Руки.
А, нічого. Яночка каже, що відірвалося.
Мам, який блестящий Дід Мороз.
Ага. Мама у хаті зав'яже, бо холодно. Добре.
Лілечко, давай другу переміняй руку.
Та я вже давно переміняла.
Тобі треба отак от скоренько.
То з лівої, то з правої.
А, ми всякі буси наклали на ялинку. Ой. Ой, добрий день. Так.
Мам, диви, сніжинка.
А ну?
Так.
Упала сніжинка.
Ага, з Янчиної коронки, сніжинка.
Ладно, покажу ще я. Ось так. Блін.
Не мерзни, Ліля, танцюй з телефоном.
Угу. Блін.
Капець, мої одну.
Ти задивилася.
Я случайно розбила, ну воно і так не була гарна.
Вона гарна була.
Була?
І така, як ця, чи ні?
Ні.
А, ну тогда не дуже.
Не дуже. Ну нічого, та в нас буває таке, що я необережно якось кинула. Я думала на мішуру, а вона не попала. Да, буває. Да. Бо ми вже попримерзали, то руки так не служать мені. Так, ще тут є собачка.
Мам, уже будь май обережно.
Будь молодець, буду. Добре, що нагадуєш мені. Бо собачка і так розбита. Так, вертоліт, гелікоптер.
О, там є!
Ой, мій любимий Дід Мороз. Ну, лиш всю би не розбив.
А моє любиме то піцятко.
Голуб, голуб, ну, з ним обережно буду. У нас є такі два.
Йошина.
Ні, Ліна?
Угу.
Ну, якщо по хаті ходить.
А де?
Ну, вся причепилася тут так, що мушу зірвати.
Вай-вай.
Не можу.
Ай, кури ся радують.
Журяться, що роздягнута ялинка. А це Боря казав, що вона ще роздягнута така краще. А я кажу, ну, дівчина без спідниці також краща. Ну, але і спідниця гарна. Жінка радується, яка в неї гарна спідниця.
Так.
Ну, тепер йдемо грітися в хату.
Ні, тепер ще покажемо ті ялиночки теж.
Ну, дивись, як сумно, без прикрас.
Ні, а мені любиться. Май зелено є. Видно.
Сумно, сумно стало. Ну, які густі, густі ялиночки. Ну, аби присніжені були, треба нам снігу. Обіцяють сніг цього тижня. Круто буде, красота. Ну, у нас як у лісі гарно, багато ялиночок. Ні?
Угу.
Ну, супер. Ну, тоді пока-пока, до наступного Нового року і Різдва.